Не знаю, чи труси вділа. От не знаю, з- така от е, розсіяна трохи. Е, сьогодні м, День Соборності нашої чудової незалежної країни. І я, ми трохи ще вчора приложились, звісно, сальцом, знаєте, закусували сальцом, як у нас в Україні прийнято. І от е, сьогодні прийшли зранку новини, що наш, наш лідер, наш величний президент, наш гетьман е, закон пустив який, що було двойне громадянство. Що, яка чудова новина, яке чудове звістя, що тепер люди зможуть мати подвійне громадянство, як в нормальних цивілізованих країнах, як в Росії. В Росії давно є двойне громадянство. Е, Хоча ми, звісно, дуже проти Росії, ми дуже патріоти, ми дуже чекаємо на нашу перемогу. Ми просто за нашу перемогу, не знаю, що, дрони збираємо в хатах, ми з сусідами, прямо якийсь к- к- кружок авіаконструктора, понімаєте? От, і тепер наш гетьман підписав, хочуть цей закон, зараз воно у розроботки, у розроботки. І люди, наконець, е, зможуть отримати гідні права, тому що так історично склалось, що в когось папа руське, в когось мама білоруське. І так у нас було. Понімаєте? Я, звісно, хотіла розказати один випадок. Сусідка в нас поїхала на заробітки і там нагуляла дочку від бельгійця. І дівчинці вісімнадцять років тепер. І вона і то й тут, і то, і, і, і то там, і батько її сюди приїжджав. І таке непонятне, що і тих бельгійців, оті ті французи, оті англійці. Це, звісно, вибачте мене. Я думаю, що діти підуть. Якщо є діти, закрийте. Тьотя буде зараз казати не дуже хороші слова. Раз, два, три. Все, всі діти вийшли. Блядство, понімаєте? Того, що якщо по любві, понімаєте, десь в когось папа на службі був в Росії, якщо Союз був, то полюбив маму, одружились. То руське, і білоруське, понімаєте? А якщо це з бельгійцями і з французами, то нагулювати дітей непонятно яких, що воно туди, і ні туди, і ні сюди. Понімаєте? Е, не знаю, не можуть визначитися в цьому світі. Понімаєте? Там у Бельгії вони викупані, вони там хольоні такі, приїжджають сюди, бачать оце все наше, м, знаєте, як ото в селі, і не понімають, чого так. Ми ж ближчі по менталітету все-таки, незважаючи на війну, на ру- до руських.
Понімаєте? Я вже вчора казала вам, що так склалося це, це зараз. Чому це все гомосексуалізм, чому це все? Я вже розказувала, чому це все. Тому що миються кожен день, от тих бельгійців понаучувались. І йде, що то буває по Києву. Хтось шпрехає на, на англійській, хтось на французькій, і, і, і не знаєш ти, чи ти в Гейропі, чи ти на рідній Україні, славні, козацькі. Понімаєте? Православ'я уже мають, гей-паради проводять. І то молодці хлопці, що в біотуалетах отого всього набрали і кидали в цих геїв. Понімаєте? Геї, оті протестанти, це, це свавілля таке. Понімаєте? Не, не, не треба нам такого свавілля. І треба в цей закон вкласти, щоб було нормально, понімаєте? Там, звісно, хтось, хтось оті всі з влади, вони дуже важко працюють, вони дуже трудяться на нашу країну, депутати, їм треба вик... їм треба пільги зразу. Їм треба хо... дозволити хоч і п'ять громадянств, бо вони заслуговують. Слуга народу партія, дивлюсь, як вони, як вони важко трудяться, як вони от, от Безугла. Наша дівочка така, яке ж воно, яке ж воно мудре, таке молоде, а таке мудре. І ті всі інші, інша жіночка за дітей казала, що дійсно правду казала, що в нас неякісні діти е, народжуються, бо підгулюють. Особливо наші українки підгулюють з італійцями. Я будто взяла патри повиривала. На, понароджують, поназивають Вероніка. Ладно, ще було б Вероніка, то Вероніка. І ото вони приїжджають і тут крутять носом у нас. А ті всі виблядки. У нас в Україні було, при Союзі було хорошо, понімаєте? А зараз ото цивілізацію навели. Цивілізацію. І треба зразу вписатися, щоб цієї цивілізації нам не було. З руськими, білоруськими можна і подвійне, і потрійне громадянство. Бо ми і три є на Русь. Але ж нас Зеленський, бачите, все-таки дійшли руки. Скільки він всього робить. І ті дороги постійно. У нас ще одну дорогу, ще півтора кілометри дорога зробили. Ждем, коли висохне. Вже тиждень поклали, ждем, коли висохне. І таке робиться, інфраструктуру роблять там, щоб ми, люди, жили як в Бога за пазухою. Ми за Зеленським і так, як в Бога за пазухою. Він же так виступає до, до Дня Соборності, таке відео записав, ото на, де це на, на Софіївській чи на Михайлівській площі. Такий от розстігнута курточечка. Ми з дівчатами сиділи і, і думали, як він ту курточечку розстігнув, чи він вибіг, чи вони швидко так знімали, бо повітряна тривога. Розстігнута курточечка. Щоб він, ми ж переживали, щоб він не застудився, щоб його б не обдуло.
Він же у нас самий красивий, самий рідний, і, і ми дуже раді, що, що в країні не якийсь дурачок. Бо що було б, якби Порошенко був? Що було б, якби Порошенко був? Я просто не уявляю. Я просто не уявляю, що було б. Він гад, по-перше, нас єлі без конекту залишив. Повідрізав соціальні мережі, що ми не знали, що робити. Прийшлось перейти на цей вражеський Фейсбук, на цей Ютуб, на це оце все. Понімаєте, наші соцмережі закрив ВКонтакті, Однокласники. От. І, і все таке робив той Порошенко. Такий гад, така свиня, ці, ці свинарчуки. Не то, що наш зеленьоночок. Фабрика мільярдна в Ліпецьку була. Не то, що наш зеленьоночок. Патріот. Тому ми раді, що не якийсь дурачок у нас в країні. Ми, ми дуже пишаємося нашим президентом і, і багато років життя йому. І він у нас самий красивий. Тільки я хотіла б, може, хтось з адміністрації побачить мене. Передайте нашому зеленьоночку, щоб застігав курточку, щоб шарфічка, бо ж ми не, переж... не переживемо, як він зляже з температурою. Ми ж, ми ж не будемо знати, що робити, як страна хоч на день останеться без нього. Отакі діла. До зустрічі.